Це півонія сорту Myrtle_Gentry. Я отримала її від Джошуа у 2022 році і корінь розділила. Це один кущ. До речі, дуже багато чомусь засушених було бутонів. І ось тут один кущ і одну квіточку видав. І ось другий кущик і теж видав квітку. Погляньте, в неї оці пелюсточки мають ледь-ледь такий ліловий відтінок. А середина така нібито кремовий якийсь колір, чи навіть не кремовий, а такого топленого молока нібито. Дуже гарної форми квітка. Myrtle_Gentry.